Вітаю вас, діти! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми вже з вами добре знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і на звуки. Звуки бувають голосні та приголосні. Сьогодні ми продовжимо складати речення за картинками, позначати схематично, правильно використовуємо слова-помічники, читаємо слова, друкуємо речення. Ми вже познайомилися з усіма літерами абетки. І навіть вже дехто з вас запам'ятав алфавіт. Пригадаємо його разом. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. На минулому занятті ми познайомились зі знаком, який називається апостроф. Апостроф – це графічний знак, який уживають для позначення роздільної вимови твердих приголосних і наступних звукосполучень Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І, що позначаються на письмі літерами Я, Ю, Є, Й. Пропоную розглянути картинки та правильно сказати, де кошеня? У машині, на машині, під машиною, між машинами, біля машини, перед машиною, над машиною чи за машиною. Подумайте, діти, і промовте самостійно. Дякую.
А тепер складемо речення за картинкою. Я склала таке речення. Діти спускаються в підземний перехід. Скільки слів у реченні? Порахуємо. Діти спускаються в підземний перехід. Так, п'ять слів. Розберемо їх. Перше слово діти. Хто? Діти. Слово діти – назва предмета. Позначаємо однією лінією. Наступне слово спускаються. Що роблять? Спускаються. Слово назва дії предмета. Позначаємо двома лініями. Наступне слово в. Це службове слово. Позначаємо дужечкою. Наступне слово підземний. Ставимо питання який? Підземний. Це слово назва ознаки предмета. Позначаємо хвилястою лінією. І останнє слово перехід. Ставимо питання що? Перехід. Це слово назва предмета. Позначаємо однією лінією. Речення починається з великої літери та закінчується крапкою. Бо нашу думку закінчено. Є в нашій мові слова навпаки. Це слова з протилежним значенням. Наприклад, це коли бачиш одну пташку на дереві і багато в небі. Один – багато. Коли хтось робить щось добре, а хтось погано. Добре – погано. Пропоную пограти в гру і дібрати слова навпаки з двох запропонованих. Приготувались, почали. До слова сонячно підбираємо одне з двох слів. Весело чи хмарно? Як буде навпаки? Так, хмарно. Сонячно, хмарно. До слова високий вибираємо з двох слів. Низький чи довгий?
Так, низький. Високий, низький. Далі до слова швидкий добираємо з двох слів. Повільний чи злий? Подумайте. Швидкий, повільний. Наступне слово ніч. Вибираємо з двох слів. Зорі чи день. Подумаємо. Ніч, день. Визначаємо протилежне значення до слова дружити. Обираємо з двох ворогувати чи гратися. Яке протилежне слово? Дружити, ворогувати. Дякую, діти. Хоч слово навпаки додружити, ворогувати, але все ж таки дружити краще, ніж ворогувати. А зараз пропоную прочитати слово і пояснити його значення Андрійкові. Для цього потрібно написати літери по черзі від одиниці до шести і прочитати. Зупиніть відео, візьміть олівець та аркуш. Приготувались, почали. Під номером один стоїть літера Д. Пишемо її на аркуші первою. Далі під номером два літера О. Пишемо її коло літери Д справа. Далі під номером три стоїть літера Р. Пишемо її біля літери О. Далі під номером чотири літера О. Пишемо її біля літери Р. Далі під номером п'ять літера Г. Пишемо її і під номером шість літера А. Пишемо її біля літери Г. Тепер прочитаємо до, ро, га. А наступне слово прочитаєте і випишіть самостійно. Буде чекати на ваші світлини.
Пропоную виконати звуковий аналіз слова «шлях». Широка, велика дорога призначена для їзди. Путь між двома точками. Перший звук у слові «шлях» – звук Ш. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру Ш. Наступний звук у слові шлях – звук Л. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові шлях. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Знизу пишемо літеру А. І останній звук у слові шлях. Так, звук Х. І він який? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру Х. А тепер дивіться, діти, скільки звуків позначила літера Я. Один звук. А чому? Тому що літера Я позначає два звуки на початку слова та після голосного, після апострофа та після знака пом'якшення. А після приголосного вона позначає один звук і пом'якшує приголосний Л. Пропоную ще виконати звуковий аналіз слова «їзда». Виконайте це зараз самостійно і звірте зі зразком. Дякую вам, малята! А зараз відгадайте загадку. А відгадку напишіть на аркуші. Найпопулярніший транспортний засіб має педалі, зазвичай два колеса. Бувають моделі з трьома або з одним колесом. Дякую, чекатиму світлин. До зустрічі, малята!